Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, це у нас Audi A шість. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в чорному кольорі з трьохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, пам'яті сидіння, електросклопідйомники, дерев'яні гарні вставки, мультикермо, повністю вже електронна приборна панель. Також у нас тут автоматична коробка перемикання передач, повністю вже сенсорна система керування клімат-контролем, також бортовий комп'ютер великий. Пробіг у автомобіля всього лише у нас сто одинадцять тисяч. Позаду у нас також дуже гарний збережений стан салону. У нас там позаду також є клімат-контроль та підігрів сидінь. Велике містке багажне відділення. З комплектації у нас тут також камера триста шістдесят та парктроніки спереду та позаду. Адаптивний круїз-контроль. Автівка приїхала сюди з США. З підфарбування неї лише переднє праве крило. По технічному стану автівка взагалі без ніяких питань та нарікань. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.